Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Володимир, і це канал D1DUGUN PLAY, це гра I Sell Lemonade, і це вже шоста серія наших з вами продажів лимонаду. Якщо ви ще не бачили попередні серії, ви можете перейти за посиланням в описі та подивитись увесь плейлист з самого початку. А ми продовжуємо шостий день, продовжуємо заробляти великі кошти. Ми справді минулої серії так непогано заробили, багато чого купили. А я, як завжди, забув поспати, щоб наступив новий день. В нас досі висить завдання від Джесіки сходити у страшний дім на холмі, у якому нібито існують привиди. Так, ми в це не віримо, звісно. Виступили хоробро, що ми цього нічого не боїмося і можемо туди піти самостійно, без нікого, да, і доказати, що це неправда. Але нам трішки очково, і в нас насправді багато справ, багато роботи, і зробимо ми це трішки пізніше. Що це було? А, зрозуміло. Так. Це потрібно викинути у смітник. Ми відкриваємо, відчиняємо наш магазин, так, бо вже час працювати. Смітник ми кинемо десь тут, щоб він завжди був під боком. Джесіка, ну, це такий провокатор. Ось наші батьки нам на самому початку, якщо пам'ятаєте, там у перших серіях, вони казали, досить сидіти у консолі грати, досить грати у свою приставку, вийди на вулицю, займись чимось і поспілкуйся з Джесикою. Тобто вони вважають, що я погана дитина, бо я сиджу, постійно граю у свої комп'ютерні іграшки, а мені потрібно йти розмовляти з Джесикою, бо вона така гарна дівчина. Да нічого вона не гарна. Вона підколює, підстібує, підстрікає робити щось небезпечне. Ну, типу, це неправильно. І мені здається, що з нею спілкуватись не потрібно. Я ніколи не був за домом. Нічого цікавого. Ну, добре. Ну, варто було перевірити. Так, що в нас є? А як подивитись, скільки інгредієнтів в нас залишилось? Ну, ми можемо дивитись по цукру, так? Ну, тобто 2 келихи в нас залишилось, але ось, ми бачимо. Тобто на один лимонад і на один апельсинат в нас залишилось інгредієнтів. В принципі, я думаю, що цього буде достатньо на сьогодні. У нас є перший клієнт. Батько, спосуйся, нам швидко потрібно взяти наші келихи, кувшини, так? Бо в нас клієнтура чекати не любить. Так, ставимо сюди. Почекай, будь ласка, приг. Беремо другий, також нам лід потрібно взяти. Бачите, ну це круто. Батько сидить, дивиться телевізор, мати кружляє там туди-сюди. А синку пашить та заробляє кошти.
Бо в мене дуже бідні батьки. Мені їх дуже жалко. Так, чого бажаєте? Один лимонад зі льдом. Будь ласка. Раз, два, три. І два апельсинадів без льоду. Будь ласка, раз. А. Та що ж таке? І, будь ласочка. Да, дуже солодкий. <clears throat> Дуже смачний. 3,25. Раз, два, три. 25.
Thank you.
Будь ласка. Чого бажаєте?
Hey, I want to make order.
Один апельсиновий із льодом. Можна одразу взяти льоду. Один апельсиновий із льодом. І два лимонаді без льоду. Як забажаєте. Тримайте, будь ласка.
Good morning.
Решта.
How did you sleep?
Дуже гарно я спав без тебе і слава Богу.
I will recommend you to my friends.
Дуже вам дякую. Два лимонади. Два лимонади. Один. Без льоду, правильно? З льодом, вибачаюсь. Чуть знов не віддав. Так. І другий лимонад. Також із льодом. Тримайте. Так. 3, 50, 90.
I will recommend you to my friends.
Дуже вам дякую. Я вас також порекомендую своїм друзям. Так, апельсиновий один без льоду. Вибачаюсь, буде лимонний.
Sweet, I bet.
Один лимонний. І другий лимонний. Трішки не вистачило, але вам вистачить. <clears throat> Тримайте, будь ласка, один апельсиновий. Дуже вам вдячний. Ой, не то. Раз, два, три. 3,30. Раз, два, три.
Thank you.
І вам дякую. Так, настав час робити лимонад, мати. Не уходь далеко. Так, ставимо сюди. Давайте хапаємо. А, все, нічого хапати не потрібно, я вже знайшов. Іди сюди.
Mom? Hmm?
Мама, да, ти що думала? Ти сама хотіла, щоб я працював? Клієнтів багато, потрібно робити лимонад. І поквапся, будь ласка. Так, один апельсиновий із льодом. Один апельсин. Ой, ви бачите, як поперло? Я вже не встигаю трішки. Один апельсиновий із льодом. Потрібно замовити стаканчики. Зараз замовимо, мама одразу зробить нам <clears throat> наш... Да, давай, пігнав.
Keyed.
Мама зробила, я біжу.
Everything is ready.
Дуже тобі дякую. Могла б трішки швидше, але ну, в цілому вона швидко робить. Не потрібно вже тут вимахуватись на маму. Все-таки у нас тут головний ворог — це батько. Він трішки такий. Трішки. Трішки-трішки. Тримайте, будь ласка. Так, 3,30. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ну, не сподобалося щось. А, ти, чувак, стояв у черзі чисто для того, щоб сказати, що в мене висока ціна? Ну, удачі тобі. Так. А льоду та нема. Почекай, друже. Ніяких чайових мені не світить, походу. Так, ставимо. Раз. Раз. Два. Постався куди-небудь. Та що ж таке, воно натискається через раз. Ну все, я не встиг. Та йо-моє, це керування трішки потрібно розробникам підкоригувати. Я думаю, що в нас все це куплять, тому давайте розільємо і замовимо. Тут ще є щось? Да. Ось бачите, ось ці відображення неповноцінні, це потрібно все коригувати. Так, ставимо келих. Ставимо келих. Можливо, потрібно купити ще келихи. Так, два лимони, це я можу тобі забезпечити прямо зараз. Так, тримай раз. Тримай два. Так, скільки? 3,90 раз, два, 3. 50, раз, два, 3, 4. Дякую велике. Так, а тобі, можливо, не зможу забезпечити. А ні, зможу. Два лимонних. Вже робимо. Так, все вірно. Я вже <laughs> перелякався, що щось зробив невірно. Но я би їй не віддав. Так, раз, два, три. Раз, раз, два, три, чотири. І вам дякую. Так, стаканчики. Стаканчики. По-перше, це стаканчики. По-друге, це сміття. По-третє, це замовити апельсиновий сік. А можна зміксувати? Цікаво. Якщо я налью трішки апельсинового і трішки... Ось. Трішки лимонного можна? А, ні, не можна. Гей, кіт. <laughs> Мені це так весело стає, коли приходять діти ще менше за мене і починають мені казати «Хей, кіт». Ти де тут кіт побачив? Стій. Я її побачив. Так, замовити. А, і потрібно вже бігти, замовляти нам інгредієнти купувати. Так, з льодом без. Тримай один.
Собака, не гавкай. Лимон із льодом.
Son.
Дякую велике, але було би круто, якщо б ти могла би мені ще виносити його, а не просто залишати.
Everything is ready.
Ну ти ж знаєш, що я там його не буду тримати, а у будь-якому випадку понесу сюди. Так, апельсиновий без льоду. Все, дякую. Так, раз, два, три. 25.
It's fine.
Звісно, fine. Що по чайовим? Що по чайових? Чайові не залишають. Не розумію, чому. Я за цю баночку батьку <laughs> заплатив 3 бакси. Могли би і щось залишити. Вона не відбивається взагалі. Так, потрібно зараз буде робити лимонад. Бо лимонад закінчується. Та дідько! Ну я тобі ось так налью. Неповний. Ну, скільки я вже коштів промахав через ось цей провтик із льодом.
That's not my order.
Я розумію. А курва, взяла, викинула. Я все бачив. Зараз дожену і вкушу за сраку.
Hey, kid.
О, це якийсь підліток. Тебе раніше в нас не було. Вперше куштуєш? О, чорт. Де наша мама? Де наша мама?
Hmm?
А все, це дупа. А, ти знаєш, я маю тобі відмовити. Хоча, стій. Мені яка різниця? Мені яка різниця, буде він там стояти або ні. Мені потрібно замовити, точніше не замовити, а купити інгредієнти. Але я буду дуже довго їх нести. Давай спочатку візьмемо для лимону все, що потрібно. Раз, два, три. Раз. А потім сходимо ще раз. Вот now. <laughs> Я кайфую з цього мужика, як він розмовляє англійською. Він мені пасує, <laughs> скажімо так. Та щось йому не подобається, бо репутація впала. А, ну він вже пішов, це зрозуміло. Паличка валяється. Так, потрібно поставити продукти, потрібно прибрати паличку і потрібно спіймати мати. Ось вона там стоїть. Іди сюди, будь ласочка.
Hmm?
А чи будуть тут якісь наймані працівники? Наприклад, можемо взяти Джесику, щоб вона приймала клієнтів або ходила за лимонадом, або за продуктами. Тримайте, будь ласка. Встиг, і це добре.
I will recommend.
Дуже смачно. О, дякую. Дуже, дуже смачно, але тобі це не чхати. Це ти мені казав, що в мене великі ціни. А, господи.
Can you bring me the jug and which
Да, бери і роби. Так, чого бажаєте?
Heed.
Ну, звісно. О, боже, на що я відходив?
Orders, son.
Дуже тобі дякую. Ой-ой-ой, занесло мене. Так. Що в нас тут за стаканчик? Пустий, повний. Пустий. Тримайте, будь ласка. Так, 45.
I will recommend you to my friend.
Дуже тобі дякую. Так, 18 година. 18 година. В принципі, тут вистачає всього, але магазин не буде працювати вночі. Це ми вже перевіряли. Це ми вже перевіряли. Тому, можливо, варто сходити зараз, поки немає клієнтів. А, чорт.
Hey, kid.
Ей, кіт. Так, чого бажаєш? Апельсиновий, здається? Ось це сонце ж палить. О, отак. Нібито апельсиновий. Апельсиновий без льоду. Да, все вірно. Так, візьми ти. Апельсиновий без льоду. 3,80. 3,80.
Not bad.
А можливо, вони кажуть, ось вони кажуть too sweet I bet. Це означає, я там ставлю, ну, дословно ставлю. Як це, я не знаю правильно сказати українською. Коротше, вони впевнені, що це дуже солодко. І не купляють. Можливо, тому і не купляють, тому що, ну, не їдять солодке. Да? А, я знову, ну я стільки коштів вже промахав, і льоду немає, і я новий не поставив. Це дупа. Це дупа. Ось зараз починається вже якась дупа. Бо я нічого не встигаю, я починаю плутатись. Людей багато, заказів багато. І що з цим робити, я тупо не розумію. Все, вона, ну, типу. А я ж, ну да, 12 центів. Вона чисто дала так, щоб я. А, 88 центів вона дала. Чому 88, я щось не розумію. Щось не розумію. Стаканчик коштує 20 центів. Треба буде сісти і розрахувати, скільки взагалі собівартість одного стаканчику, скільки ми потім з них заробляємо. Бо стільки, скільки я вже безкоштовно віддав, ну це я не знаю, це я в такому мінусі вже, напевно. Чи ні, якщо б я був у мінусі, то я б не зміг би працювати. До речі, це цікава думка.
Is this your stand?
Так, це мій стенд. Що буде, якщо дійсно піти в мінус?
Продавати за мінімалку взагалі, там, за 1 цент. Скільки мінімальна вартість може бути? О, безкоштовно. Безкоштовно. Давайте зробимо по 50 лимонад. Да, по стандарту. Можливо, це підвищить потік клієнтів. Бля, ці батьки, вони такі, знаєш, ну, біжить твоя дитина, маленька дитина, безпомічна. Да? Ну, от у мене є дитина, якщо вона буде бігти, то я якось там відійду в сторонку, да? Ну, якщо я буду впевнений, що все безпечно, там вона не впаде чи ще щось. Я відійду в сторонку, щоб вона могла пробігти. Що роблять ці батьки? Вони просто йдуть на пролом, відштовхують тебе. Ну, клас. Сімейка просто топчик. Ну, я поки тут розмовляв, я забув, абсолютно забув про те, що потрібно купити інгредієнтів. І не купив інгредієнтів, відповідно. Але магазин ще відкритий, і я можу встигнути. Ти ж не виженеш мене віником? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Купимо поки так. О, дякую велике. 13, майже 14 баксів в нас є. Уже є. І це досить круто. Ось ця жінка хотіла щось придбати,
Hey kids, sleep right now.
але пішла. Go to sleep right now. Це мама її як сказати, виженила. Вижнала. Це погані новини, бо льоду немає. Але, в принципі, ми зараз наберемо апельсинового, щоб вона нормально розрахувалась. І, можливо, ми встигнемо взяти Yes. Та візьмись, будь ласка. Все, ось так беремо. І біжимо. Швидко, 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 швидко.
This wait is ridiculous. Do you even care about your customers?
Пішла ти в дупу, дай сюди гроші і вали звідси. Ну я тебе нормально попросив, ну кажу, ну така ситуація трапилась, ну невже важко почекати. Ой, коротше, так, добре, це потрібно покласти в холодильника. Це потрібно покласти в холодильника. Це, до речі, не лаги, ну, тобто не процесор там підлагує, а це такі баги в текстурах. Тобто можна так зачепитись і бігти на одному місці. Я спочатку думав, що це в мене просто фрізить комп'ютер, але ні. Але причина не у тім. Так, це сюди. Один кувшинчик.
Якщо в нас буде залишатись по два кувшини, це, ну, дуже погано, бо не буде місця, куди складати. У холодильнику маю на увазі. Так, давайте подивимось, що в нас тут залишилось. Ну, в принципі, прибирати нічого не будемо. Хоча ладно. Сюди викинути неможливо. Ось можемо так зробити. Так, добре. Зачиняємо магазин. Вже ніхто точно не прийде. Точно ніхто не прийде. Тому можемо. Ні, стій. Треба заповнити ось цю фігурку для льоду. Опа. А це лайфхак. Так. Не можна, да? Коли вона в холодильнику, не можна в неї висипати. Це керування трішки цікаве. Давайте відразу наповнимо і другу, бо, як ми бачимо, останнім часом з льодом можуть бути проблеми. А, забув. Давайте ставимо сюди, зачиняємо. Ну і все. І можна підійматися до гори, до своєї спальні. І прощатись, закінчувати шосту серію цієї гри, це відео. Дякую всім, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось. Пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть свої враження, свої пропозиції. Також не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватись на цей канал. Все, до нових зустрічей у нових серіях. Всім па-па.